Привіт! Давай знайомитися. Я гарненька, веселенька та корисна вітамінка. Я хочу тобі розповісти, як треба дбати про своє здоров'я. Як ти гадаєш, що шкодить нашому здоров'ю? Здогадався? Я тобі підкажу. Це хвороби. А наші хвороби спричиняють різні мікроби, бактерії та віруси. Що ж потрібно робити, щоб вони не потрапили до нашого організму? Ну, звісно, потрібно мити руки, овочі і фрукти перед вживанням, не чіпати лице брудними руками, а при необхідності носити захисну маску. Чому ж потрібно обов'язково мити руки з милом? Зараз ми пояснимо. Знайомся, це Настя. Для нашого досліду нам буде потрібна тарілка і стакан з водою. Наливаємо воду в тарілку ось так, а ось баночка з мікробами та бактеріями. Обережно насипаємо їх на поверхню води в тарілочку. І ми можемо спостерігати, як вони затримуються на поверхні води, так само, як вони затримуються на наших ручках після прогулянок та ігор. Ти тільки подивися, скільки бактерій є на наших ручках після того, як ми пограли. Давай дізнаємося, чого мило так потрібно використовувати. Ось Настя вмочує пальчик у рідке мило і ставить пальчик посередині тарілочки. Подивися, мікроби повтікали. Вони бояться мила. Так ось чому так важливо використовувати мило, коли ми миємо свої ручки. Давай ще раз згадаємо, коли обов'язково потрібно мити ручки. Мити ручки потрібно перед їжею, також коли ти відвідав туалет або коли повернувся додому з вулиці. Обов'язково потрібно мити руки, коли чхнули або кашлянули у долоньки. Потрібно намочити ручки теплою водичкою, намилить їх милом, твердим або рідким, ретельно потерти ручки одна об одну, а потім змиваємо піну і витираємо чистим сухим рушничком. Миття рук може дійсно попередити поширення різних інфекцій. Дякую, Настя, що продемонструвала нам гарний дослід. А я дякую тобі, що був зі мною. Мені вже час повертатися. Не забувай піклуватися про своє здоров'я, а також вживати вітаміни. До побачення!